У затишній атмосфері серед книжок і м'яких іграшок вирує творча наснага. Цього дня маленькі одесити своїми руками з пластиліну втілюють улюбленого героя – ведмедика Тедді. Майстер-клас зліплення проходить в універсальній залі міської бібліотечної системи для дітей.
Ножки, потом ручки, носик, подбородочек, ушки и голова. Мне нравится лепить медведя и нравится тут ходити. Делал такое яичко, потом голову, а потом ушки.
Ведмедик з книжки під такою назвою у бібліотечному закладі проводять великий освітньо-виставковий проєкт.
Сьогодні ми будемо з дітьми ліпити з повітряного пластиліну ведмедика Тедді. Буде у нас у неділю ляльковий театр від особливих людей для маленьких дітей. Запрошуємо всіх дітей до семи років. Буде у п'ятницю чаювання, і діти дізнаються історію ведмедиків Тедді від, вже від організатора, да, та засновника проєкту.
Антураж для заходів створюють найрізноманітніші плюшеві ведмедики. Експозиція складається не лише з іграшок. Більшість ведмедиків отримали свої цікаві аксесуари. Здебільшого це книжки про косолапих від різних авторів. Є і ексклюзивні видання. Проєкт став продовженням минулорічної виставки в Одеському музеї західного та східного мистецтва, яку дуже полюбили не лише діти, а й дорослі.
Тут у нас велике зібрання ведмедиків Тедді з різних епох. Вони дуже такі різноманітні, якщо ви подивитеся, є і білі мішки, і навіть панди, Вінні-Пухи, Падінгтон, їх дуже-дуже багато. Уперше таку виставку, схожу виставку ведмедиків Тедді, я побачила у музеї західного та східного мистецтва. І я дуже-дуже мріяла, щоб така виставка була у бібліотеці, де багато дітей. Тут майже усі ведмедики, які тоді не були присутні на виставці у музеї, це зовсім інша виставка.
Ведмедик Тедді – відома дитяча іграшка, яка була створена в кінці дев'ятнадцятого століття у США та отримала свою назву на честь президента Теодора Рузвельта. Сьогодні плюшевий мішка є улюбленцем дітей та дорослих у всьому світі.